Видатні українські спортсмени, призери та переможці Олімпійських ігор висадили на Вінниччині 3000 саджанців дубу та модрини. Також відвідали реабілітаційні центри для військових та оглянули спортивні комплекси, де навчаються та тренуються юні вінничани. Таке виїзне засідання у нашій області провела Асоціація олімпійців України. Більшість титулованих спортсменів є тренерами та наставниками у різноманітних закладах країни. І під час таких візитів областями діляться своїм досвідом перемог та наставництва з колегами.
Наполегливість, дисципліна та постійні тренування – такий секрет успіху та перемоги на Олімпійських іграх чемпіона з веслування на байдарках і каное Юрія Чебана. Титулований спортсмен ділився своїм досвідом з учнями вінницьких юнацько-спортивних шкіл. Юрій Чебан і ще 30 видатних українських олімпійців провели в області виїзне засідання Асоціації олімпійців України.
Майстер-класи, от виїзди, спілкування, семінари, зустрічі з керівництвом, обмін досвідом. Тобто це все така створюється такий позитивний рух, який впливає на молодь, на наступні покоління, які будуть показувати, прославляти нашу державу.
В межах проєкту «Олімпік Лаб» титуловані спортсмени висадили на Вінниччині понад 3000 саджанців дубу та модрини, а також ознайомилися з роботою реабілітаційних центрів, побачивши, як через спорт поранені вояки проходять відновлення.
Відвідали уже зранку наших воїнів, які проходять реабілітацію в одному із центрів на Вінниччині. Що можемо сказати? Звичайно, ну, скажімо, складно знаходитись, але той оптимізм, який йде від цих людей, розумієте, вони дуже вдячні, що ми прийшли до них, завітали, ми прийшли з невеличкими подарунками, з книжками, щоб вони, журналами, щоб вони мали можливість, скажімо, потім почитати.
В одному з найбільших дитячо-юнацьких спортивних комплексів, де тренуються 800 дітей в 11 видах спорту, олімпійці вболівали на змаганнях тенісистів та боксерів.
Дуже потужний десант олімпійців. Ви бачите, як діти їх зустрічають. Вони подивилися нашу інфраструктуру. Це різні види спорту, як розвиваються ці види спорту, як працюють їх федерації. І ну, дітям приємно поспілкуватися, наприклад, з олімпійськими чемпіонами, як вони досягнули цього особистим прикладом, і вони мають показувати, якісь настанови давати. А в Вінниці пройшов семінар щодо новітніх технологій при тренуванні, саме підготовці вже на Олімпійські ігри.
Виховувати майбутніх олімпійських чемпіонів допомагають заняття саме у сучасних спортивних комплексах. Так, у Вінниці в 2020 році спорудили центр здоров'я з новітніми тренажерами, спортивними залами та майданчиками.
Перший рік війни Дітей стало набагато менше. На сьогоднішній день ми повернулися до тих показників відвідування спортивних секцій, як було в довоєнні часи. Сьогодні батьки навпаки, я так собі бачу, вони навпаки хочуть, вони привозять їх або примусово, а потім діти самі вже хочуть. Але батьки водять в ДЮСШ дітей, і це чудово.
Саме під час війни важливо зберегти та розвивати спортивну інфраструктуру у кожній області, наголосив під час засідання голова відділення Національного олімпійського комітету України у Вінницькій області Сергій Борзов. Бо українські спортсмени разом із захисниками на міжнародних аренах доводять силу та незламність нашої країни. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.